Вітаю, красуня! Пропоную зробити зі мною ліфтинговий масаж обличчя, але за основу беремо лімфодренажну техніку. Обираємо свій улюблений ковзаючий засіб. Це можуть бути сироватки, крема, маски, сучасні ефірні олії, все те, що у вас є. Отже, обирайте свій улюблений продукт. Цим масажем ми знімемо набряки з обличчя. Розносимо засіб по ручкам і руками по обличчю. Спочатку буде невеличка підготовка до самого масажу, і починатися все буде з зони декольте. Працюємо від центра до периферії. Будуть помпажні та дренажні рухи, аби забезпечити хороший відток нашої лімфи. М'яко і плавно все розтираємо. Зона декольте є дуже важливою для жінки, адже з'являються мімічні зморшки, які потім переростають у заломи. Спочатку ми маємо зняти набряки, а потім будемо працювати над ліфтинговим ефектом для нашого обличчя. Отже, від центру до периферії. Рухи м'які, повільні, але досить є глибокими. Сильного натиску я не роблю, навіть зараз, коли працюю фалангами пальців. Будь ласка, рухи дуже повільні, але досить м'які. Від центра до периферії я начебто витискаю певну рідину. Робимо помпаж на та підключичні лімфатичні вузли. Ми їх опрацювали у цій зоні та переходимо на далі шийно-комірцеву зону. І пам'ятаємо, щоб підтягнути овал обличчя, завжди потрібно починати працювати з зони шиї та зони декольте. Просто охоплюю шию ручками і досить міцно натискаю. Нам потрібно розслабити всі ці м'язи знизу до гори. Роблячи масаж, переходимо з однієї зони до іншої. Тобто ми постійно протягуємо рідину, опрацювали в одній зоні і до шиї, і протягуємо вниз. Розігріваємо всі прилеглі м'язи, а потім переходимо з вами і до обличчя. Знову плечі, знову шия. Зверху донизу, начебто ми витискаємо всю рідину. Бачите, в мене рухи такі досить глибокуваті, але дуже повільні. І опрацьовуємо. Якщо ми говоримо про періодичність масажу, то можна робити його один раз на тиждень, це як профілактика, або через день, якщо ви бажаєте робити курсом. Навіть якщо ви прокидаєтеся, бачите набряку на обличчі, будь ласка, вмикайте це і робіть. Отже, користуйтеся на здоров'ячко.
Знову ми опрацьовуємо зону декольте і знову ми опрацьовуємо шию, начебто допомагаючи цій рідині пройти далі. Опрацьовуємо друге підборіддя. М'яко перекатуємо нашу жирову прослоєчку. Оця передня зона платизму, до речі, вона є дуже і дуже ніжною, і тому тут постійно боляче, да, бо вона переплітається, м'яза переплітається. Дивіться, сальних залоз там дуже мало, і підшкірні м'язи шиї, вони практично переплітаються зі шкірою, тому ця зона завжди є дуже чутливою. Отже, ця платизма може давати вам трошки болісний ефект. Отже, ми робимо перекати від центру до периферії. Бачите, я заходжу досить глибоко і йду зверху донизу, знизу до гори, плавно перекатуючи. І знову, начебто я вижимаю все і опускаю по плечам. Вижимаю знову всю рідину і я її десь протягую далі. Будь ласка, повторюйте все, як я роблю. Шийний відділ повністю розслаблюємо і будемо робити рухи головою. Це не боляче, але ви маєте контролювати процес. Знову я начебто витягую і шийку протягую. Бачите, як гусочка, так витягуємо її догори, трошки вліво, трошки вправо, щоб в нас все працювало. І знову розтягую шию. Нам потрібно повністю розслабити шию. Техніка виконується дуже повільно і дуже м'яко. Потім ми беремо нашими ручками і опрацьовуємо задню поверхню шиї і переходячи на плечі, тобто до нашої трапеції. І знову ж таки, витискаючи рухи, пальчиками глибоко впиваємося у м'язу, таким чином розслабляючи її. Знову переходимо на плечі і працюємо над овалом обличчя. Опрацьовуючи верхнє кріплення платизми, ми переходимо до зони вушок. Опрацьовуємо платизму, рухи повільні, глибокі, і знову до вух і лімфу знімаємо. Знову ж таки опрацьовуємо край до вушка і лімфу знімаємо. Переходимо на підборіддя. Знову ж таки витягуємо, натискаючи м'язу до вушка. Опрацьовуємо і депресори, і переходимо на волосся. А робимо загальне судинне скидання. Ще раз повільно, повністю ладошечки наші натискають на обличчя і робимо скидання. Далі працюємо на ліфтинг.
Знизу до гори, підвилична і до скроньового м'язу. Можемо відкрити ротика, це дасть більше напруги. І йдемо по нашій жувальній м'язі. Проробляємо, опрацьовуємо жувальну м'язу пальчиками і переходимо до зони губ. Ми з вами перебираємо нашу періорбітальну зону губ і розтягуючи у посмішку. Улюблена вправа для підняття вилиць. Будь ласка, глибоко це робимо. І знову робимо загальний судинний скид. Тобто виводимо нашу лімфатичну систему. І ще раз виводимо все. Всі токсини мають бути зняті. Будь ласка, переходимо на періорбітальну зону очей. Йдемо по росту бровки і знову ж таки загальний скид. Виходимо на лімфатичні узли і переходимо на шию. І ще раз, будь ласка. Раз, за вушко і донизу. Глибоко та повільно. Переходимо на чоло. Всі рухи знизу до гори. Ми розтягуємо з вами наше чоло, полотно, лобне полотно. І таким чином ми також виганяємо наші набряки. Будь ласка, дотягуємо до волосянистої зони голови і знову робимо загальний скид. Внутрішньою частиною пальчиків ладошки, тобто ребрами ладошки внутрішньої сторони, ми натискаємо на обличчя і начебто всю рідину десь кудись ми виганяємо, да, до волосся і трошки догори. <clears throat> Знову з періорбітального, з усього і на волосся. Будь ласка, тут досить глибоко схопіть себе за волосся, да, дайте собі трошки таке розслаблення. В когось це може бути боляче, комусь це може бути дуже приємно. Я від цієї вправи просто кайфую. Дівчата, відчуйте своє тіло, відчуйте своє обличчя, воно має трошки горіти і говорити вам дякую, моя люба. Знімаємо лімфатичний скид, тобто все доходить до лімфоузлів. І ще раз дивимось на себе в дзеркало і кажемо собі дякую. Дівчатка, підписуйтесь і слідкуйте за масажами.